До вашої уваги зараз пропонується коротенька презентаційна екскурсія, яку проведуть учні історико-краєзнавчого гуртка восьмого класу.
Село у міжгір'ї долонь, туманом налите повітря. У нашого села древнє коріння, яке загубилося в давнині віків. Стенд з глибини тисячоліть допомагає відновити мозаїку багатовікових пластів історії. Коли архіви мовчать, земля починає говорити. Ці слова належать відомому археологу, професору Ігору Свєшнєву. На цій світлині ви бачите його під час археологічних розкопок. На стенді представлено примітивні знаряддя праці первісних людей. У центрі музею найдавніший і найцінніший експонат – кістка мамонта, вік якої сягає від сорока до десяти тисяч років. сто п'ятдесят — сорок дві тисячі років тому у наших краях з'явилися перші люди – неандертальці. Стенд «Відлуння минувшини» охоплює період історії нашого села з одинадцятого по двадцяте століття. Тут і козацька доба, тут і період Першої та Другої світових воєн. На цих світлинах період Першої світової війни, бронепоїзд, який зупинявся в Мирогощі, та тисяча п'ятсот полонених австрійських солдатів, шлях яких пролягав через Мирогощу. Гудзик австрійського солдата, можливо, загублений саме тут. Чорним крилом торкнулася Велика Вітчизняна війна нашого села. Важко сказати, скільки односельчан загинуло у військовій круговерті. Книга пам'яті полеглих подає список з п'ятдесяти дев'яти чоловік. Вічна їм пам'ять.
Розлетілись, розбрелись по світу, в неосяжні далі розійшлись. Та лиш при слові Мирогоща серце затріпоче, як колись. Ви пустили тут своє коріння, воду пили з цього джерела. Скільки вас, відомих невідомих, дала світові оця земля. Мирогоща дала світові феноменальну родину Шумовських. Патріарх родини Федір Миколайович із шляхетного роду та священицької родини. Шляхетність роду підкреслює родинний герб. Отець Федір п'ятдесят п'ять літ відслужив для благословенної Волині, був одночасно вчителем, лікарем, громадським діячем, взірцевим батьком, вихователем як власної, так і парафіяльної родини. Його найстарший син Юрій став першим українським дослідником Африки. Старший брат Юрія Арсен став учнем знаменитого Бориса Патона. Сестра Олександра мала рідкісний голос меццо-сопрано. Уже шістнадцяти літ співала в царському селі в царській капелі.
Феноменальна сім'я Шумовських виховала багатьох патріотів. Представники цієї родини є справжніми інтелігентними, чесними і безкорисливими. З приходом радянської влади над церквою Мирогощі нависла, нависла загроза знищення. Вчений Григорій Лобан врятував її. На стінах храму з'явилася охоронна дошка. У ті часи такі дошки були лише на двох сільських храмах Рівненщини. Церкву врятували, а багато козацьких хрестів та поховань було знищено. Кам'яні хрести на території храму – це ще одна загадковість та неповторність нашої церкви. Кому вони поставлені? Будівничим, захисникам землі, лицарям, запорожцям, подовбані дощами камені про це мовчать, охороняючи спокій тих, хто навічно заснув під ними. Поля довкола зажовтіли хлібом, серед колосків волошки голубіють. Живуть в селі веселі диволюди, живуть достойно і життю радіють. Станом на перше січня дві тисячі дев'ятого року населення Мирогощі налічувало три тисячі тридцять осіб. В селі функціонує тисяча двісті тридцять два будинки. Є сільська рада, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, школа мистецтв, дитячий будинок-інтернат, інтернат, дитячий садок, м- магазини. перше березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року на базі колгоспу «Зоря комунізму» було засновано радгосп Мирогощанський. Майже тридцять років присвятив своєму дітищу Маніковський Станіслав Захарович, який провів багато реорганізацій, впровадив у життя чимало ідей. На території Мирогощі другої знаходяться навчальні та технічні корпуси коледжу, стадіон, іподром, плавальний басейн. Іподром коледжу має статус державного. Тут проводяться всеукраїнські та міжнародні змагання. Мирогощанці – гарні люди. Вони беруть активну участь у всіх заходах і святкуваннях, спортивних змаганнях. Серед нас безліч героїв, воїни-афганці, ліквідатори аварії на ЧАЕС, ветерани, переможці.
Усі ми серцем з Мирогощі, шкільний полишивши поріг. Життя дало свої нам площі, і кожен їх займав як міг. Жителі нашого села скромно творять історію, обробляють землю, вирощують хліб, шанують рідне слово, бережуть традиції, підкорюють вершини наук. Ці люди своєю самовідданою працею прославляють не лише науку, а й село. Скільки виросло тут цікавих педагогів, медиків, економістів, кандидатів наук та професорів. Їх усіх не перелічити, бо глибоке і мудре їхнє коріння у Мирогощі. Це вона поблагословила їх на добро.
Значну частину хатнього простору займала піч. Дивна річ у хаті піч, казали наші пращури і неабияк шанували її. Вважалось, що у печі живе хатній дух, бо піч давала тепло, хліб святий, на печі підростали малі діти та доживали віку старі люди. Взагалі, житло для селянина було центром його всесвіту, місцем, де проходило все життя. До хати ставився, як до святині. У хаті не можна навіть було голосно розмовляти, не те що сваритись чи бешкетувати. Раніше люди стримувалися від гострого дошкульного слова у хаті, сказав би слово та піч у хаті. Ікони, образи та найкращі рушники побут прикрашали освяченим зіллям. Неодмінним атрибутом селянського побуту була скриня. Тут господиня зберігала найцінніші речі – одяг, скатерки, рушники, все з любов'ю складене, травами духмяними перекладене. Час від часу господиня зазирала до скрині, тішила своїми набутками, перебираючи їх руками. Тепла атмосфера селянського побуту глибоко вливалася в душу дитини, зігрівала її усе життя, додаючи сили в життєвих дорогах. Напевно, саме через це і вийшло з цих селянських осель стільки відомих людей.